Сімпсони.
Це покарання не нудне і не безглузде. Мене звуть не доктор Смерть. Я не ображатиму Новий Орлеан. Я не виписуватиму ліків. Я не ритиму могилу новачку. Я не вчитиму інших літати. Я не приводитиму в клас овечок. Відрижка – це не відповідь. Вчителі не прокажені. Дітям не можна пити каву. Я не їстиму речей за гроші. Я не кричатиму, вона померла під час переклички. Не можна кидатися директорською перукою. Я не називатиму директора яйцеголовим. Золоті рибки не стрибають. Не можна їсти багно. Нікого не цікавлять мої труси. Я не продаватиму диво ліки. Я поверну шкільного талісмана. У мене немає дипломатичного імунітету. Я не братиму гроші за вхід у туалет. Я ніколи не виграю Еммі. Плита в їдальні – це не іграшка. Я не казатиму Спрінгфілд, щоб мені аплодували. Я не маю права звільняти вчителів. Моє домашнє завдання не крав однорукий. Я не чіпатиму класну черепаху. Я не цукерка, щоб мене облизувати. Пересадкою органів повинні займатися професіонали. В країні не закінчується словами «Слава сатані». Я не святкуватиму безглуздих ювілеїв. Є чимало занять не гірших за шоу-бізнес. Не можу переходити з класу в клас, як у бейсболі з команди в команду. 5 днів – це недовгий термін, щоб купити пістолет. Квасоля не фрукт і не музичний інструмент.
Мої труси нікого не цікавлять. Я не скороч слова. У мене не переселилася душа серійного убивці. Я не пересилатиму сало поштою. Я нічого не різатиму без дозволу. Я не підроблятиму підписів учителів. Моє домашнє завдання не крав однорукий. Ральф не перевтілиться, якщо його стиснути. Навіть якщо додавати це жарт, ображати директора неприпустимо. Рекетир – неперспективна кар'єра. Матюгальник – це не те, що я думаю. Наступного разу на драбині можу бути я. Я не чіплятиму собі на шию пончики. Я не забуватиму приймати ліки. Я не ходитиму, ніби я тут головний. Я не маю права керувати першокласниками. Я не дражнитиму місяць тупорилу. Свобода слова не поширюється на відрижки. Це не речовий доказ, хоча.